Усім привіт! Мене звати Карина Гутяр, я журналістка інформаційного агентства «Свої Кривий Ріг». Сьогодні говоримо про масовану е, ракетну атаку, яку завдала Російська Федерація по Україні. Говоримо з радником міністра внутрішніх справ України Антоном Геращенком. Пане Антоне, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Скажіть, будь ласка, сьогодні Київ, година пік, восьма ранку, одразу кілька а, масованих ракетних обстрілів в столиці. Скажіть, будь ласка, яка ситуація в столиці наразі?
Значить, столиця готова з двадцять четвертого лютого до того, що по неї можуть бути удари. І український народ також до цього готовий. І можу сказати, що цими ракетними ударами Путін ніяким образом не зупинить наступ Збройних сил України на півдні та сході нашої країни. Ми обов'язково звільнимо всю територію України і повернемо собі незалежність і територіальну цілісність. Але наші герої будуть тільки злішими, наші люди будуть ще більше ненавидіти Путіна і росіян. А за все, що було сьогодні скоєно, будуть відповідати весь російський народ. За кожного загиблого це буде контрибуція, репарація мінімум мільйон доларів. За кожного пораненого буде відновлення шкоди здоров'ю. Все, що було порушено, буде виправлятися за рахунок всіх росіян, які дозволили собі на шию посадити цього покидька, цього кровавого тирана Путіна.
Дякую, дякую. Пане Антоне, скажіть, будь ласка, яка ціль Путіна? Це помста за міст чи що це може бути?
Ціль Путіна – це знищити українську державу. Все інше тільки відмовки. Він хоче знищити українську державу з часу, коли він став президентом, всі двадцять два роки. Війна, нагадаю, почалася не сьогодні і навіть не в лютому. Вона почалася в чотирнадцятому році, її відкрита гаряча фаза. А до того йшла війна проти України двадцять років.
Скажіть, будь ласка, чи взагалі є в цьому військові цілі? Ось в сьогоднішній атакі?
Військова ціль була дитячий майданчик в центрі Києва, військова ціль були музеї, військові цілі було пішохідний міст скляний в місті Києві.
атакі.
Судячи по всьому це, ще був склад косметики під Києвом. Декілька було намагань поцілити в нашу енергетичну інфраструктуру, але одна третина російських ракет просто не долетала, а ще одна третина була збита нашою П П О, а ті, які залишилися, навіть не попадають туди, коли, куди цілять.
Угу. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте взагалі, чи можливий наступ в найближчий час з боку Білорусі?
Значить, я вважаю, що такий наступ неможливий. Через наявні засоби розвідки України, також наших партнерів, які бачать через супутник, як рухаються будь-які ешелони, будь-які автівки, навіть окремі люди, ніякого наступу не можна зробити так, щоб ми про це не знали. По-третє, Лукашенко, він з першого дня Путін його спонукав до агресії проти України відкритою застосування білоруських збройних сил. Але він є хитра потвора, він завжди був проти цього, тому що розумів, що це є авантюра. Зараз він просто під акомпанемент Путіна бряцкає зброю, але реального бажання в його і в його армії воювати не, немає.
Угу. Скажіть, будь ласка, сьогодні в черговий раз Путін випустив своє звернення в записі, зрозуміло, всі ми зрозуміли, і знов натякав на ядерку. Скажіть, будь ласка, чи може він її застосувати, на вашу думку?
Виключати на сто відсотків нічого не можна, тому що це є тиран-шизофреник, але з кожним навіть ударом звичайним ракетним по містам України в Росія становиться, стає ще більшою, більшою, більшою ізоляцією від всього світу. Нам треба, щоб наші союзники зупинили повністю будь-які торгово-економічні відносини з Путіним, тому що кожен долар, кожне євро, який він виручає від експорту товарів в цивілізовані країни, вони йдуть на війну з Україною. Потрібні ще більш жорсткі санкції, потрібно ще більше зброї, втричі більше хаймарсів, втричі більше артилерії, потрібні новітні західні танки, бронемашини. І нам, звісно, потрібні літаки, П П О і гелікоптери. Досі нам не давали ні літаків, ні гелікоптерів бойових. Будемо надіятися, що після сьогоднішніх варварських ударів по нашій столиці західні країни, в першу чергу джі сім, зроблять інші висновки і нададуть нам нову серйозну зброю.
А чи, чи вважаєте ви, вони нам нададуть зброю, саме систему протиповітряної оборони? Мають надати?
Будемо сподіватися, що <clears throat> народи цивілізованих країн, які бачать сьогодні тисячі відео з українських міст та сел, де наносяться удари по цивільній інфраструктурі, що вони будуть впливати на свої уряди і своїх президентів, депутатів, і будуть настоювати, щоб нам таки дали всю необхідну зброю.
Угу. Пане Антоне, і останнє питання. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, коли все ж таки Російську Федерацію визнають державою-терористом?
Дуже сподіваюся, що це буде в найближчі місяці, тому що американські конгресмени, які зареєстрували такий закон, вони бачать також удари по Києву, бачать удари по Україні і думаю, що таке рішення може прийняте бути в цьому році.
Дякую вам, пане Антоне, дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Дякую вам за коментарі, за відповіді. Бережіть себе. Нагадую нашим глядачам, що не нехтуйте повітряною тривогою і обов'язково перебувайте в укриттях і теж бережіть себе. Підписуйтесь на наш YouTube канал, а також на нашу Facebook-сторінку. Сьогодні ми говорили з радником міністра внутрішніх справ України Антоном Геращенком у прямому ефірі про масовану е, російську атаку на Україну. Усім е, до побачення і бережіть себе. Все буде Україна!